Танька дуже любила Славка. Дуже-дуже. Та й як його можна було не любити? Високий, стрункий, світловолосий, спритний. Славка був барменом у їхньому невеликому, але улюбленому молоддю кафе. У його руках літали склянки, фужери, пляшки, а крижинки радісно дзвеніли, коли Славко закидав їх у прозору склянку з черговим, приготованим ним особисто коктейлем. Точно так само все дзвеніло в душі Таньки, коли вона подавала в бар тацю з чистими склянками або фужерами. Танька була студенткою і підробляла посудомийкою в цьому барі вже другий місяць. Спочатку вона думала, що знайде собі якийсь інший підробіток, але побачила бармена Славу і закохалася. Бармен розумів її захоплення і іноді приділяв їй увагу, що виражалося в доброзичливому підморгуванні та фразі «Не спи, мала, скло тягни». Це його «мала» змушувало заливатися червоним щоки Таньки, а на серці ставало тепло-тепло. А минулої зміни вже в самому кінці її Славко раптом сказав їй: «Красива ти дівка, Танько, станеш офіціанткою, одружуся». Танька не хотіла бути офіціанткою, вона хотіла бути дитячим лікарем, а не тягати підноси з їжею, догоджаючи примхливим клієнтам. Але ось це Славчине «одружуся» зігрівало дівоче серце і дарувало надію. І нехай їй не дуже подобалося працювати у вечірні зміни, після яких треба було пізно повертатися додому, а вранці рано бігти на заняття в інститут, але присутність Славки пом'якшувала всі ці незручності. Цього дня в Таньки був вихідний, і вона після занять поверталася додому, перечуваючи завтрашню зустріч із Славком. При думках про нього в її тілі немов наповнювалася невидима тендітна крихка посудина, яку вона з обережністю і ніжністю несла в собі. Уже підходячи до під'їзду будинку, Танька побачила своїх сусідів – Марію Іванівну та Михайла Петровича, дядько Міша і тьотя Маша. Так звали цю пару мешканці старої п'ятиповерхівки, в якій жила і Танька. Тітка Маша припадала на ногу і голосно охала, мабуть, від болю, а дядько Міша, підтримуючи дружину, намагався подолати невелику відстань до лавки біля під'їзду. Поруч валялася на землі сумка Марії Іванівни і невелика валіза на коліщатках. «Та вони ж сьогодні на весілля сина летять», – згадала Танька і підбігла, щоб підхопити тітку Машу під руку, допомогти посадити її на лавку.
«Міша!» – стогнала Марія Іванівна. «Ти ж їдь, на літак запізнишся, он Танюша за мною пригляне, лікаря викличе. Поквапилася я, Тань, і впала, просто на виході з під'їзду. Тепер ось нога хруснула й болить, о!» Тітка Маша схлипувала від болю й образи на свою незграбність. «Зараз таксі під'їде, і ми поїдемо в лікарню. Там тебе подивляться, потерпи», – умоляв дружину Михайло Петрович. «Може, ви в аеропорт, дядьку Михайле, а ми тут самі з тіткою Машею розберемося?» – запитала Танька. «Та ви що, паняночки, з глузду з'їхали?» – з холодним презирством запитав Таньку Михайло Петрович. Він усіх у домі називав панянками, і це завжди звучало тепло й шанобливо, але зараз це слово прозвучало майже як образа, зазначила про себе Таня. «Це ж моя дружина, Маша, я її люблю і ніколи не залишу саму в скрутній ситуації. Ех, та вам хіба зрозуміти?» За хвилину під'їхало таксі. Михайло Петрович разом із водієм посадили в машину тьотю Машу, її сумку і навіть валізу, і замість аеропорту поїхали в лікарню. Танька піднялася сходами у свою квартиру на третьому поверсі і, чомусь відчувши повну відсутність сил, прилягла на диван. Вона все не могла забути цей погляд сусіда, повний гніву, і його слова: «Та ви що, з глузду з'їхали? Це моя дружина Маша, і я її люблю». Ось це кохання, думала Танька, справжнє, я теж таке хочу. А ще вона подумала про бармена Славка, і пам'ять послужливо нагадала їй вчорашню сцену, коли нахабний офіціант Пашка, який за кожної слушної нагоди шепоче Танці всілякі непристойності, щипнув її боляче за попу просто на очах у Славка. Вона врізала ліктем боляче Пашці в живіт, а коли подивилася на Славку, той підморгнув їй і повернувся з найбільшою увагою до чергового клієнта. І Танці так стало прикро, що він не заступився за неї перед нахабою Пашкою, що вона ледве стримала сльози. І здалося їй власне кохання до Славка якимось несправжнім, порожнім, як повітряна кулька. Та й приводу їй він не давав для кохання, якщо чесно. Ці сумні роздуми перервав дзвінок у двері. Танька піднялася з дивана і пішла відчиняти. За дверима стояв її колишній однокласник Микола. «Привіт», – сказав він. «Є два квитки на новий фільм. Підеш зі мною?» «Піду», – струснула кучерями Таня. «Тільки давай по дорозі на хвилинку зайдемо в кафе, де я підробляю. Мені терміново звільнитися треба».